Надія Кир'ян. Котики. Одного разу сіренький пухнастий котик покохав сусідську кицьку. Та хто б її не покохав? Струнка, чорно-біла, зеленоока, з маленькими вушками, гарненьким ротиком. Не кицька, а справжня красуня. Котик той був дуже вчений, читав багато книжок і з них дізнався, що для коханої потрібно співати пісень під гітару і дарувати квіти. Гітари він не мав, але не журився. Адже вмів так голосно співати, що будь-яка гітара позаздрила б. От з квітами було гірше. І треба ж було котикові зустріти кицьку на початку березня, коли довкола лежав сніг, і ніде не було жодної квітки. Три доби Мурчик думав, що йому робити. Врешті вирішив, що щаслива пригода допоможе йому. І почав ходити по гілках різних дерев, наспівуючи. Дубе, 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 скубни мене за чуба, дай квітку зоряницю, щоб привітати кицю. Але могутній дуб міцно спав і не почув його прохання. Тоді котик звернувся до ялинки. Ялиночка, ялинко, я дам тобі сніжинку і снігову спідницю. Дай квіточку для киці. Тільки ялинка не могла зацвісти і лише стомлено мовчала. Отак ходив, ходив Мурчик і нарешті заліз на вербу. Ступаючи обережно по її гілочках і наспівуючи. Ой, вербичко, сестричко, вродливе твоє личко, дай квіточку маленьку, таку, як я, сіреньку, пухку, як паляниця, щоб привітати кицю.
І так він розчулив вербичку, що сталося диво. Де тільки ступне котик лапкою, з'являється щось таке м'якеньке, сіреньке, пухнастеньке. Квіточка не квіточка, гілочка не гілочка, брунечка не брунечка, але щось живе і дуже-дуже симпатичне. Зрадів котик, заспівав на весь голос і поніс киці свій дарунок. Відтоді люди щороку дарують одне одному пухнасті вербові гілочки і називають їх лагідно котики. Сподобалась казочка? Тоді підписуйтесь на мій канал.